Макса Прикалов. Он зал.
Ірочка, я дякую за сьогоднішню проведену сесію.
Да? Я один раз мне предложили, тогда второй раз позвонил.
Я можу сказати одне, що було дуже потужно. Як мій мозок не сперечався, таки ти все-таки змогла докопатися
Как я говорю, да, там вопрос, что такое?
до істини.
Почему я это?
Глибоко, дуже потужно.
Говорит, ты хочешь такую книгу? Я говорю, нет.
Мене мурашило, до речі, майже всю сесію. Тобі дякую. І ти знаєш, чому, можливо, і вдалося трошечки розкритися?
Ничего
Тому що від тебе такою, от, знаєш, як кажуть, пахне впевненістю. От хочеться відкриватись, тому
Дякую.
Ну ладно.
що розумієш, що тут тобі допоможуть. Тому дякую тобі за сьогоднішню роботу.
Дякую, приємно. Дуже дякую, що відкрилися, дякую, що дозволила провести практику. І ми одна одну, ну, і підтримали, і допомогли, да, в цьому розвитку. Дякую тобі.
Так, дякую тобі.